Так, доброго дня, доброї ночі. Сьогодні у нас буде коротенький відос про те, як перекласти Roadcraft на українську мову. Значить, нам для цього треба перейти в папочку з грою. Для цього, наприклад, в Steam я можу це зробити через управління, переглянути локальні файли, root, packs, client, default. От нас цікавить два файли: default pack і default pack cache. Значить, default pack — це вінраровський архів, 1 ГБ. А оцей кеш файлик, він просто як зміст описує, як зміст в книзі, да, він описує, де які файлики знаходяться, на якій сторінці, да, всередині цього великого файла. І тому, коли ми робимо якісь зміни в оцей default pack, оцей кеш стає невалідним через те, що зміни, вони, скажімо так, наші зміни, вони змінюють кількість сторінок у книзі, да, і зміст вже стає неактуальним. І через те нам треба його буде видалити, щоб гра працювала. Так, значить, це архів. Всередині цього архіву у нас є так, тексти. От, і оце тексти, які ми можемо змінювати. Я буду змінювати російську. От, де можна взяти переклад? Переклад доступний на GitHub. От. Він є і для SnowRunner, і для Roadcraft. Якщо що, беріть, що треба. Останню годину тому я завантажив всі зміни для Roadcraft. Тут вже формат рядків повинен бути правильний. От, значить, нас цікавить Translations. Тепер отака штука. Нам обов'язково треба його завантажити. Не просто скопіювати, а й саме завантажити. Чому? Зараз поясню. Тому що якщо в браузері у нас 4683 рядка, от, то якщо його завантажить, у нас вже буде правильний формат. От. Тут обов'язково повинен бути в кінці пустий рядок. На це треба звернути увагу. Тобто сумарно в нас 4684 рядка повинно бути. От, копіюємо наш переклад. Ctrl-A, Ctrl-C. Ctrl-A це виділить, Ctrl-C скопіювати. Тепер нам треба відкрити наш архів. От, default.pack. Текст. Ми будемо замінювати російську. Видаляємо, вставляємо нашу рідненьку українську, копіюємо. От, перевіряємо, що в нас. Блін, тут не видно так, да? Отак от, що в нас 4684 рядка обов'язково. Останній пустий. От.
Так, нажимаємо Yes для того, щоб підтвердити, що ми хочемо оновити файлик. От, і тепер у нас, дивіться, я поки що ще не видаляю цей файлик. От. І я зараз запустю гру. От. Зараз мене просто повинна вона закрашитись. Я просто вам покажу, що може бути, якщо ви щось зробили не так. От. Так, і давай. Все, гра впала, гра не запускається. Тепер робимо те ж саме, видаляємо файлик з кешем. От. Тому, якщо у вас щось не вийшло, блін, це треба було раніше сказати, краще зробити копію, да? Я сподіваюся, спочатку відос подивилися, от, краще скопіювати собі оригінал десь. От. Або є всередині Steam і в Epic Game те ж саме. Там можна зробити перевірку цілісності файлів, і це вам просто відновить ті файли, які ви видалили або змінили. Так, значить, ми кеш видалили, зміни у нас в дефолті є. От, зараз ще раз я спробую завантажити. І зараз повинна бути вже вдала спроба. Так, перевіряємо. Так, пішло завантаження. Це невеликий відсоток людей. Супер. Переклад встановився. Так, перевіримо, що гра повністю запускається. Доступний, да, продовжить. Гараж, да, все з'явилося, все супер-пупер. От, вітаю, у вас з'явився переклад. Так, ну начебто все, да, переклад з'явився. Єдине, що якщо вийде нове оновлення, от, то треба буде почекати, доки ми перекладемо зміни. От, тому що може бути таке, що вони змінять текст, я не знаю, наприклад, там нову машинку вони додали, чи, я не знаю, опис змінили, нову мапу додали, це змінює в текст. От, і тому треба буде зачекати, доки цей текст буде доступний. От, поки що немає ніякого способу для того, щоб, скажімо, використати доступний переклад і то, що не переклалося, залишити в незмінному вигляді. От, як це доступно для SnowRunner. Для Roadcraft цього поки що немає. Тому поки такий от мануальний варіант, як це все встановити. От, посилання на GitHub, де доступні всі переклади, залишу. От. Так що начебто все. Користуйтеся. От. Всього найкращого. Чао, какао. До побачення. Будьте живі, здорові. Все, покеда.